Сім навчальних закладів у Теофіпольській громаді закрили. Благання, а згодом і сльози не допомогли уникнути ліквідації. Перед початком сесії кілька десятків дорослих намагались достукатися до обраного голови та депутатського корпусу, але все марно. Більшістю голосів навчальні заклади були ліквідовані. Проте не всі депутати підтримали таке рішення, опираючись на складну ситуацію в країні і непоганий стан навчальних закладів.
Фракція «За конкретні справи» вважає, що на сьогоднішній день рішення про закриття шкіл недоцільно приймати. Тобто фракція виступає проти закриття шкіл.
З початком навчального року пустуватимуть гімназії у населених пунктах – Ординці, Коров'є, Турівка та Гаврилівка. Дитячі садочки перестануть приймати дошкільнят у Ільковцях, Лідихівці та Махиринцях. Батьки та вчителі у розпачі, кажуть, їхні заклади освіти заслуговують на роботу, адже укомплектовані учнями та матеріально-технічною базою. Ба більше, дорожня інфраструктура громади погана і переміщатись автобусами небезпечно.
У нас немає ні доріг, ні зупинок, зато в нас є в селі гарна школа, в якій можна навчатися наші діти. У нас є укриття в школі. Ми цього року перейшли на палимо дровами. М, Наші, у нас є і столова, наші діти забезпечені. І чого наш, у нас є сорок п'ять учнів. А повірте, опорна школа нічим не краще, ніж наша школа. У нас молодий колектив в школі працює, всі вчителі вищої категорії, і наша школа має бути. Наші діти мають вчитися в своїй школі.
Директор Коров'янецької гімназії шокований, розповідає, їхній навчальний заклад знаходиться у центрі громади. Там одночасно може навчатися сто дітей, нині за списком вісімдесят. Доцільність закриття не розуміє.
Якщо закрити всі сільські школи, нічого доброго не буде, бо реформа буде вимагати нової кількості. І одна із шкіл центральних буде другого ступеня, і це не врятує. Подумайте над тою демографічною ситуацією, що ви про це говорите. Це дуже прикро.
Голова громади закриття навчальних закладів вважає виправданим. Каже, через війну в рази зменшилась освітня субвенція, ба більше немає наповнюваності класів. Тому проблеми і прохання батьків не розуміє, адже пропонує кращі умови навчання, нехай і в іншому населеному пункті.
У нас взагалі в громаді має залишитись один, одна старша школа, тобто навіть е, ті школи, які є в Теофіполі, вони не будуть ліцеями, вони будуть е, е, гімназіями, а буде один ліцей. Ми зробили проект, але, на жаль, війна не дала можливості його реалізувати, з пансіоном, де всі діти громади будуть сюди з'їжджатися, проживати і в кінці тижня назад роз'їжджатися по селам. Це для чого це робиться? Оце основа і найголовніше, для чого це все робиться. Для покращення якості освіти.
Каже, закриті приміщення пустувати не будуть. Для кожного колишнього закладу знайдуть своє призначення. Можливо, гуртожиток для переселенців, можливо, будинок позашкілля. Поряд з цим у мешканців громади складається враження, що, власне, освіта підростаючого покоління стоїть на останньому місці у керівника громади. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».